Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Зі мною сьогодні гість – це Іван Ступак, військовий аналітик та співробітник Служби безпеки України минулих років. Рада вітати вас. Слава Україні!
Вітаю, дякую за запрошення. Героям слава.
Пане Іване, пропоную розпочати з найважливішого за ці вихідні. Так, була проведена масштабна операція Служби безпеки України «Павутина». І відомо, що вражено, вже зараз з'явилася інформація, 41 ворожий літак стратегічної авіації. Серед них А-50, Ту-95, Ту-22М3 і Ту-160 «Білий лебідь». Ми знаємо ці всі літаки. Аеродроми, які постраждали – Біле, Дягілєва, Оленья та Іваново. Це офіційна підтверджена інформація, і навіть вже з'явились супутникові знімки деякі. Пане Іване, перше, що хочу запитати, взагалі ваше враження від масштабів цієї операції і від її наслідків. Ваша думка, ваші враження від цього.
Такого раніше не було в історії людства на цій планеті. Операцій такого рівня ще не було, навіть близько. Те, що буквально нещодавно зробили і спецслужби Ізраїля, коли розсилали ці пейджери терористам-хамасівцям, здавалося, це щось шедевральне, феноменальне, але <clears throat> станом на сьогодні українські спецслужби, Служба безпеки України, вони далеко попереду, максимально високо, наскільки це можливо. І я переконаний, що американські спецслужби, і ЦРУ, і ФБР, <clears throat> і російські, і ізраїльські, вони з заздрістю на це дивляться. Я маю на увазі професійна заздрість, що такого рівня, такого масштабу, такої складності і такої тривалості в часі операції, щоб вона була реалізована на ворожій території, на відверто ворожій, де величезна кількість правоохоронців, де будь-яка помилка могла коштувати і життя людям, які її реалізовували, і поставити хрест на всі операції. Ну просто уявіть собі, на секундочку. Не дай Боже, наприклад, фантазуємо, людина, яка перевозила ці безпілотники, не знаю, там в своєму багажнику, приватна автівка, в неї не горить, наприклад, габарит з ліхтаря, все, зупиняє поліцейський огляд, виявляє ці безпілотники, все, операція зірвана. Тому ще раз, це було феноменально, шедеврально, і зараз ця операція, вона без перебільшення, вона буде як зірець того, як треба, як можна робити, як нестандартно, креативно підходити до вирішення складних, надзвичайно складних проблем, де здавалося б, що неможливо реалізувати, ну ще раз, 4,5 тисячі кілометрів від лінії фронту. Навіть теоретично ці літаки не було чим вразити, ну взагалі теоретично. Якісь там навіть гіпотетичні американські томагавки, 1000 кілометрів, якщо б вони були України, вони б не пролетіли таку відстань. А українські спецслужби, ще раз, інфільтрувалися на територію Росії, перебували там декілька місяців поспіль, зробили, вчасно залишили територію, і все, що Російській Федерації зараз залишається робити, це аналізувати весь шлях цих безпілотників. Вони з'ясують без перебільшення, хто ввозив, ім'я, прізвища, де зберігалися квартири, де проживали люди, де орендували, на чиє ім'я. Вони з'ясують прізвища, обличчя, ідентифікують, але це все буде, знаєте, як підручник історії. Так, ти все з'ясував, але на це вже повпливати ти не можеш.
Пане Іване, хочу також продемонструвати глядачам, можливо, ви вже бачили ці супутникові знімки, з'явилися зараз в мережі з приводу знищених, пошкоджених літаків. Є публікації, ось тут не посперечаєшся, видно ураження, видно пошкодження, хоча російські пропагандисти, звісно, пишуть, та не так уже й багато там вражено, це українці перебільшують, не сильно то й вдарили, а Ту-160 взагалі, то для ядерки, а ми ядерку не кидаємо.
Так. І дивіться, я одразу скажу так. Було заявлено, ми вчора чули про 41 літак, який було знищено слеш пошкоджено. Я хочу, щоб ваша розумна аудиторія дуже, ну, не скептично, а дуже уважно ставилася до всіх цих цифр. Так, ще раз, ми довіряємо нашій стороні, але ми дочекаємося спочатку всіх ось таких ось знімків від осінтерів, які будуть опубліковані, проаналізовані, щоб чітко можна було співставити, що знищено, реально, підтверджено, верифіковано от на 100%, що пошкоджено Російською Федерацією, ну і, звісно, потім співставити з тим, що в них залишилося. Станом на от початок нашої з вами зустрічі я бачив публікації про те, що вдалося ідентифікувати принаймні 5 літаків, які точно вже нікуди не взлетять. Все, вони на все життя запарковані на цьому аеродромі. По решті літаків, кажуть, ми не можемо тут перевірити, бо погані погодні умови, нечітка якість зображення. Я думаю, що сьогодні і ще завтра, і післязавтра будуть ретельніше аналізувати ці супутникові знімки, аналізувати шкоду, нанесену Російській Федерації. Тоді ми будемо мати чітку картину, що ж таки було знищено, що пошкоджено, що росіяни зможуть відправити не на металобрухт, а в якості запасних частин на відновлення своїх там старих літаків, наприклад, які в них ще залишилися. Це важливо. Ну і, звісно, співставити з тим, що є, який взагалі обсяг російської авіаційної бази ще в них в розпорядженні залишається. Не те, що з негативної сторони, з іншої сторони. Ще раз, ми проговорили шедевральність, феноменальність цієї операції, це все супер, це все здорово, але Деякі фахівці кажуть, що все, тепер у України карти в руках, ми тепер можемо диктувати умови Російської Федерації, тепер маятник історії на нашому боці. Я тут хочу всіх трішечки заспокоїти, бо почекайте, ми нікого ще не перемогли. Так, Російська Федерація частково позбулася своєї ядерної тріади, в них тепер частково немає можливості запускати величезні ракети по території України, як вони це полюбляють, але не забувайте, що в них є ще балістичні ракети, мобільні комплекси «Іскандер», якими вони просто таки тероризують прифронтові, прикордонні регіони України, Сумщина, Харківщина, Дніпропетровщина, Запоріжжя, всі ці регіони вони просто таки гвалтують. В них є флот, Чорноморський флот, який може запускати крилаті ракети «Калібр». Також не в таких масштабах вони можуть це робити, але все одно залишається. І останнє. У росіян ми знищили авіацію, ми не знищили людей на землі. Їхня жива сила залишається активною. Бойові завдання в них на фронті залишаються незмінними. Покровськ, Костянтинівка зараз вони станом на сьогодні, Deep State показує, що вони трішки загальмувалися, якось забуксували, не знаю, надовго чи ні. <clears throat> Ізюм. Ізюм, неприємний стрибок російської армії зафіксовано в напрямку Ізюму. І Сумщина. Станом на сьогодні Deep State показує 170 квадратних кілометрів території Сумщини окуповано Російською Федерацією. Це неприємно. Авіація – це окремо плюс супер, але на землі ситуація не змінилася.
Так, пане Іване, з приводу карти в руках України хотіла вас розпитати детальніше. Як ми бачили, делегації вже прибули до Стамбула, і російська делегація, і українська, і мають уже зустрітися там за кілька годин, якщо говорити зараз на момент запису. Прийшов пан Мединський до камер, ну, точніше, камери його підловили і запитали його, так що ж там про літаки, що ж там їх знищено. Зараз хочу теж продемонструвати.
Владимир Ростиславович, а скажите, пожалуйста, как удары по российской территории скажутся на переговорах?
Завтра. Все видел, все знаю, все завтра.
Так, отака коротка відповідь, все видел, все знаю, все завтра. Не став він коментувати, звісно. Як ви бачите, чи оцей удар, він удар, операція, правильно навіть сказати, не удар, чи їх підлаштовували ці дії під переговорний процес, чи просто так співпало в часі, що ми в переговорах і вже готова операція до виконання? І як це тепер нам дає чи не дає можливість диктувати якісь свої умови за столом переговорів?
Дивіться, моє враження таке. Я думаю, що під дату якусь не підганялись умисно, підганяли більше під ситуацію, під те, щоб Якомога більша кількість російських літаків опинилася в одній локації, щоб можна було влучити. Ну, уявіть собі, окей, дата настала, наприклад, там, зустріч в Стамбулі, а на аеродромі знаходяться тільки два літаки. А ми ж хочемо, щоб одразу всі знищити максимальну кількість. Я думаю, що останні тижні, коли Україна таки псувала настрій Російської Федерації, атакуючи величезною кількістю безпілотників, це була спроба, знаєте, що зробити? Взяти на переляк, змусити росіян нервувати, забрати, почати переміщувати хаотично свої літаки по різних аеродромах. І ось на цьому моменті, коли дочекалися, що тут там 20, там стільки-то, там ще стільки-то літаків, і тоді ця операція була активована. Я припускаю, що вже останні десь місяці 2-3 операція була в режимі найвищого рівня готовності, чекали просто слушної нагоди, коли росіяни ще раз оці ось п'ятнашки перетасують, і на одному аеродромі була велика кількість, і тоді можна вже масово атакувати, щоб два рази до цієї операції не повертатися. Ми ж повинні розуміти, що вдруге вірогідність реалізації цієї операції була б, ну, дорівнювала, ну, відсотків 10, мабуть, можливо, менше. Бо наступного разу зловити так от росіян, щоб вони не очікували цього, буде надзвичайно складно. І українські спецслужби двічі один і той же самий трюк не використовують. Знову повертаюся до своєї тези. Операція була вдала, але ще раз, це не змінює ситуацію на війні. Диктувати Російській Федерації нам вряд чи що вдасться. В них є просування на землі. Так, ми ще раз пошматували російську авіацію, але у нас немає просування на землі. У нас немає зупинки російської наступальної машини. Те, що може змінити, як на мене, це українська ракетна програма. Я припускаю, що саме завдяки допомогі Німеччині, зараз це все утаємничено, але ще раз, це моя фантазія особиста, що Німеччина може передати Україні частину, не знаю, припускаю, якісь старі верстати для ракетобудування свої, там, не знаю, десятилітньої давнини, 20-літньої давнини, які нам дуже потрібні. Можливо, якісь компоненти, мікроелектроніка якась, ще раз, не передова, не те, що в них в Таурусах використовується, а щось там більш старе, але воно нам потрібно. І наша ракетна програма може бути прискорена відсотків на 20, на 30 в часі, і, можливо, це знову моє припущення, можливо, липень, серпень, можливо, ми побачимо вже перші українські удари українських ракет, причому так далеко, за позначку 300 плюс кілометрів по розташуванню десь, не знаю, там, за Донецьком, за Луганськом, по Ростову, місця скупчення росіян, і тоді це дійсно може бути максимально болючим, і це повпливає на ситуацію на фронтах.
Пане Іване, якщо ми говоримо про далекобійні ракети, які ми виготовляємо за кошти Німеччини, та про що вже укладена угода, чи будемо ми радитися, чи маємо ми радитися з союзниками щодо своїх ударів вглиб території Росії? Тому що ми пам'ятаємо, коли ми мали застосовувати атакамси там чи інші далекобійні ракети, то ми мали узгоджувати це з країнами, які нам постачають це озброєння. Бийте чи не бийте вглиб території Росії. Тут як бути? Ми самі будемо вирішувати, це наша зброя, чи все-таки ми радимось, бо це зброя за кошти союзників?
Ось, а тут цікаве питання, абсолютно слушне. Ще раз, коли це була виключно американська зброя, звісно, ми повинні були ставити до відома американців. Я вам більше скажу, коли, якщо б там, ну не знаю, там, у майбутньому там десь виникне якась війна, і Україна одній стороні буде продавати ракети, то, звісно, ми забажаємо, щоб нас інформували. Хлопці, куди ви будете бити? Ми ж хочемо знати, куди наші ракети прилетять, ставте нас до відома. Тут питання риторичне. Можуть європейці, якщо вони дадуть нам всі технології, сказати так: ми вам дали, ви самі робите, що хочете, те й робіть. Супер, питань нема. Може бути ситуація така, добросусідські стосунки, і ми просто змушені будемо в порядку інформування для того, щоб підтримувати добрі стосунки, повідомляти, що ми тут плануємо за там через 15 хвилин, от там такий-то обстріл, наприклад, або тільки обстріл відбувся, ми одразу там перші результати повідомляємо не пресі, а, наприклад, не знаю, фантазуємо, німецькому уряду і кажемо: пан Мерц, дивіться, от ви нам дали свого часу технології, ми вчасно і слушно їх використали. Є, звісно, Америка. Отут дуже тонка така матерія, як з ними спілкуватися, як з ними вибудовувати стосунки. З однієї сторони, ми не зобов'язані їм повідомляти. З іншої сторони, якщо вони будуть вимагати такого повідомлення, питання, як це повпливає на наші удари, чи випадково не будуть зливати цю інформацію Російській Федерації. Ми ж розуміємо, що це американці можуть зробити. Але загалом псувати стосунки з ними ми не маємо права.
Пане Іване, крім цієї великої операції, яка була здійснена Службою безпеки України, на Росії ще вчора було такі дві цікаві події. Обвалилися мости. В Брянській і Курській областях на ніч на 1 червня обвалилися внаслідок підривів ці два мости. Звісно, вони вже заявили, що це теракт, і почали розслідування це як теракту. І до кінця не зрозуміло, хто за цим стоїть, принаймні я ще не бачила, щоб наші спецслужби брали на себе відповідальність. Але на ваш погляд, враховуючи так, що це регіони Курськ, Брянськ, які близько до нас знаходяться, чи могли це бути наших рук підриви цих мостів?
Ну, дійсно скажу, не знаю. Просто вся операція Дронова операція «Павутиння», вона перевершила всі ці мости, і мости якось загубилися. Ми не знаємо, хто це зробив, відверто скажу. Якщо не помиляюся, слідчий комітет Російської Федерації прибрав цю новину про підрив цих мостів зі своєї новинної стрічки. Ну, ми не знаємо, що по факту відбулося. Якщо б це робили спецслужби України, то 100% цивільний потяг російський не постраждав би. Бо, зверніть увагу, філігранно, ще раз, працюють ГУР, Служба зовнішньої розвідки, СБУ по російським територіям. Жоден росіян цивільний не постраждав внаслідок цієї операції. Незважаючи на їхню позицію, що всі ми за війну, всі ми за Путіна, позиція така – не вбивати російських цивільних. Це дасть їм козирі більше, що українські спецслужби вбивають цивільних. Ні. Самокат підривався, постраждав тільки, загинув тільки Кирилов та його водій. Коли генерала Москаліка в спальному районі Москви підірвали, загинув тільки він. Тобто, ще раз, дуже точкові хірургічні ліквідації, щоб ніхто не міг поставити на вид Україні, що ми знищимо цивільних. А тут міст впав, до чого веду, на цивільний потяг, якісь люди постраждали. Як на мене, українські спецслужби так би не працювали.
Ну так, і якби це був український слід, то навряд чи б тоді їхній слідчий комітет прибирав цю новину і не педалював далі цю тему в інфопросторі, ну і, зокрема, російські пропагандисти. Пане Іване, повертаючись до українських територій, до того, що відбувається на лінії фронту, ви вже частково згадали, що на Покровську дещо загрузли, окупанти не просуваються так активно, як до цього. Водночас так, на Сумщині маємо кілька окупованих населених пунктів. Як ви бачите, як там будуть розвиватися події, які ризики маємо там? Тому що вже зараз активно обговорюють, що якщо займуть ближчі населені пункти, там Юнаківка та ті, що поруч, то в Суми летітимуть FPV-дрони, і це новий виклик перед тими людьми, які залишаються там цивільні.
Оце той сценарій, який я зараз більше всього побоююся саме станом на сьогодні. Це наближення Російської Федерації ще кілометрів на 10, 11, може 15 ближче до міста Суми, і відкривається можливість для обстрілу міста. Ще раз, я не хочу нікого лякати, я не хочу в першу чергу лякати сумчан, але така загроза є, я хочу, щоб всі чудово усвідомлювали, що росіяни не будуть просто в біноклі дивитися на північні околиці міста, вони будуть обстрілювати артилерію, систему залпового вогню, там, дронами, створювати просто нестерпні умови для проживання. Станом на сьогодні, як я казав, 170 квадратних кілометрів Сумщини росіяни вже окупували і поступово продовжують розширюватися. Скільки в них є ресурсів, мені важко сказати, я не готовий прокоментувати, але загалом називаю 60 тисяч. Але питання риторичне, 60 тисяч – це прям в напрямку Суми, чи вони розтягнуті там певним таким слоєм в напрямку Харківщини. Ми розуміємо, що не всі вони воюють, є підрозділи забезпечення. Тут уже пасує нашим розвідникам, щоб вони могли це прокоментувати і сказати, які загрози є.
Пане Іване, зважаючи на те, який стиль взагалі у росіян, вони там захоплюють якісь населені пункти і тут же вже готові їх внести в свої території, вписати в Конституцію і вже оголосити ледве не російськими. Чи не маємо ми такого ризику, знову ж таки, з боку пропагандистів, звісно, ми цього всього не визнаємо, що в якийсь момент росіяни почнуть зазіхати і на Сумську область, і крім тих, які вони вже називають у тому переліку, які вони хочуть віджати, додати ще й Сумську область, мовляв, дивіться, ми тут зайшли, от ми претендуємо ще й на цю територію.
Та можуть, звісно. Ну, дивіться, поки що вони це не зробили. Харківщину вони так само окупували, але частково і Липці, і Вовчанськ, і в напрямку Ізюму рухаються, але поки що ці території вони не опублікували як свої, не заявили на них права. Але все може відбутися в будь-який момент, тому це, на жаль, війна, і росіяни, та вони взагалі можуть зараз авансом поставити собі в Конституцію, не знаю, там, і Хмельниччину, і Тернопільщину, сказати, це исконно русские землі. Ніхто їм це не зможе завадити.
На жаль, з приводу наших вимог на переговорах вже стало відомо, що ми вимагаємо першочергово повного і безумовного припинення вогню, звільнення всіх українських військовополонених, повернення викрадених Росією дітей та підготовку до зустрічі на найвищому рівні. Але це, так я так розумію, на далеку перспективу. Що з цього може відкинути Росія? Що з цього вони можуть не прийняти, на вашу думку?
Обмін, здається, обмін зараз важко йде взагалі. Обмін полоненими складно йде, вони не погоджуються видавати нам наших хлопців, які там знаходяться, в першу чергу Азов. Діти, багато дітей, вони, це такий бізнес в них є, влаштували так в лапках в свої родини і точно їх віддавати не будуть. Зустріч з Путіним, ну, відтерміновується в часі. Коли вона буде, не знаю. Вони просто тягнуть час. Час, місяць, два, три, поки в них є успіхи на фронтах.
Та що ж, на жаль, але ми будемо слідкувати за всіма діями і російських окупантів, і за успіхами наших сил оборони. Принагідно дякуємо їм за всі операції, за службу, за щоденну оборону. Дякую вам, пане Іване, за цю розмову, за ваш час. Принагідно запрошую в наші наступні ефіри.
Дякую.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, це важливо для нашої роботи. Побачимось!